Ласкаво прошу на кухню, де немає тупих ножів, пригорілих страв чи хаосу на плиті. Бо у мене повний комплект Tefal. Від ідеально гострого ножа до розумних ємностей для зберігання. Тому кожен рух на кухні точний, страви смачні, а процес приготування – справжнє кулінарне задоволення. А ще маю приємний сюрприз. На вас чекає конкурс із призами від Tefal. Можна виграти ніж Eversharp, набір сковорід Ingenio Delight або ж набір контейнерів для зберігання. Умови зовсім прості, тож залишайтеся зі мною до кінця огляду. Почну з головного, завжди гострого ножа, а саме з Tefal Eversharp. Він завжди готовий до роботи завдяки тому, що в чохол, в якому він зберігається, інтегрована точилка для заточування ножа, що заточує лезо під правильним кутом до і після кожного використання. Жодних зусиль і окремих точилок. Лезо виготовлене з німецької нержавіючої сталі високої міцності. Збалансована конструкція забезпечує комфортне тримання, а розмір у шістнадцять і п'ять сантиметрів робить його універсальним для щоденних завдань, наприклад, нарізання овочів, подрібнення зелені, філеювання риби, обробки м'яса чи птиці. Система блокування автоматично фіксує ніж у закритому стані для безпечного зберігання. А технологія заточування гарантує, що ніж завжди буде таким гострим, як треба. Спеціальні захисні крила чохла точилки контролюють рух ножа під час використання, захищаючи пальці від випадкових порізів. Гострий ніж – це половина справи, але ж усі інгредієнти потрібно поєднати і приготувати. А для цього чудово підійде мультикаструля Tefal Opti'Space п'ять в одному з антипригарним покриттям. У ній можна варити, тушкувати, обсмажувати, готувати у фритюрі та розігрівати страви. Вона справді зручна. По-перше, має індикатор нагрівання, який стає повністю червоним, коли каструля досягла оптимальної температури для початку приготування страв. По-друге, дно з повною індукцією рівномірно розподіляє тепло, тож страва готується однаково добре і в центрі, і по краях. По-третє, завдяки носику легко зливати воду зі спагетті чи вареної картоплі, а її компактний дизайн та ергономічна ручка, що компактно складається, забезпечують зручність у користуванні та економію місця в шафах. І навіть дозволяє ставити каструлю з готовою стравою в холодильник. Звісно, що добре оснащена кухня – це не один ніж чи каструля, а цілий комплект, готовий до будь-якого рецепта. Набір посуду Tefal Duetto Plus з десяти предметів дає свободу готувати будь-що від швидкої вечері до святкового застілля для великої компанії.
Ці каструлі з нержавіючої сталі преміум якості, яка не боїться щоденного використання і довго зберігає свій блиск. Це підтверджує гарантія на десять років. Мають практичний дизайн зі зливними кришками та зручними носиками для зливу. Отвори в кришках різних діаметрів, тому зручно зливати воду як зі спагетті, так і з рису. Дно каструль з повною індукцією для рівномірного нагрівання на будь-якій плиті. І так, їх можна мити в посудомийній машині, не витрачаючи жодної зайвої хвилини. Час перейти до того, що надає страві характеру. Добре просмажених інгредієнтів. З цим допоможе універсальна сковорода Tefal діаметром двадцять шість сантиметрів серії Ultimate. Ця серія виготовляється у Франції, що гарантує високу якість та довговічність. У цій сковороді індикатор нагріву і новітній ширший індукційний диск із запатентованою технологією. Тому м'ясо отримує золотаву скоринку, овочі збережуть колір і текстуру, а млинці не підгорять і не залишаться сирими. Її надміцне титанове покриття не просто захищає від пригорання, воно прослужить у три рази довше за звичайне антипригарне. Ба більше, антипригарне покриття Tefal є абсолютно безпечним для здоров'я та довкілля, бо не містить шкідливих речовин. А для тих, хто любить, щоб на кухні було просторо, але функціонально, набір сковорід зі знімною ручкою Ingenio від Tefal. Знімна ручка, різні діаметри, можливість ставити в духовку чи зберігати страви в холодильнику. Ось що значить по-справжньому гнучкий та універсальний формат. Ручка запатентованої конструкції витримує вагу до десяти кілограмів і знімається одним рухом. Завдяки цьому сковороду легко переставити з плити прямо в духовку чи красиво подати в ній страву до столу. Нагадаю, що ця серія сковорід виготовляється безпосередньо у Франції, а це висока якість і неперевершений дизайн. Ви тільки погляньте на цей колір. Цей набір точно вирізнятиметься на фоні традиційних темних сковорід. Ба більше, антипригарне покриття безпечне, надійне та додатково забезпечене мінералами, що подовжує термін служби набору. А сучасний та світлий дизайн додасть естетики вашій кухні. До речі, ці сковороди мають повну сумісність з різними варильними поверхнями – газовими, електричними, керамічними чи індукційними. Але головне, що завдяки знімній ручці вони компактно складаються одна в одну, що економить до п'ятдесяти відсотків місця в шафі. Після приготування завжди постає питання, як зберігати страви, щоб вони залишалися довше свіжими. Варто скористатися набором контейнерів Tefal для зберігання. Головна фішка цих контейнерів – інжектований ущільнювач у кришці. Це гарантує сто відсотків герметичності, захист від бактерій та зберігання продуктів до двох разів довше в порівнянні зі зберіганням без контейнера.
Вони виготовлені в Німеччині з якісного харчового пластику та мають гарантію тридцять років. А механізм кришки дозволяє бути на сто відсотків впевненими, що нічого не прольється у сумці дорогою на роботу, прогулянку в школу тощо. Що ж, з Tefal легко готувати, подавати і зберігати страви. А тепер умови конкурсу, щоб виграти один з трьох крутих призів від Tefal: ніж Eversharp, набір сковорід Ingenio Delight або ж набір контейнерів для зберігання. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання. Якщо б ви могли запросити будь-яку знаменитість на вечерю, кого б ви обрали і що б приготували? Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможців розіграшу оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі умови розіграшу в описі під цим відео.